Бойовий шлях, перші бойові дії. Це складно, тому що всі, коли приходять, не розуміють.
Заходили з остороженням, бо не знали, що куди, де є хто, і, і взагалі це інша територія, і тяжко, тяжко воювати на іншій землі, якщо ти не знаєш нічого.
Вуха.
Та йде підготовка до пакування.
Опять, опять,
Називається спорядження мін. Бо під час бою, якщо буде необхідна кількість мін, щоб було сімдесят відсотків готово. Іде спорядження мін. Практично на відпочинок нема часу, так як кажуть наші командири славетні, що відпочивати будемо, як зробимо діло. Зробимо діло, відпочинемо. Ну, я так зрозумів, що ну, штурмові ніколи не відпочивають.
Інтенсивність велика, тут ми працюємо регулярно, багато подарунків відправляємо до підарів, але за що того, що зв'язок поганий, ну, приходимося, викручуємо як є. Мало інформації знаємо, але працюємо чітко туди, куди потрібно.
Ну, воно там, де ми були, стояли, типу, заїжджаєш, ми мусора є.
Поступляє задача, можливо, координати або по орієнтирам. Ми знаходимо ціль, проводимо дорозвідку, наблюдаємо за нею і самі себе коригуємо, тобто наносимо вогневе ураження. Так. В основному це, це групи піхоти по десять і більше осіб. Літаємо постійно, міняємо дрони постійно в повітрі. Немає конкретних задач, дорозвідка, трохи не так часто, може, вилітаємо, типу, але все одно наблюдаємо переміщення, ну, обнаружили, насипали.